Служба безпеки України запобігла серії терактів на Львівщині. Контррозвідка затримала агента Ф С Б Р Ф, який планував підірвати працівників Т Ц К. тридцятидворічний уродженець Кривого Рогу, завербований рашистами через телеграм-канали, прибув до Львова і отримав два рюкзаки зі саморобними вибуховими пристроями. Один із них мав знищити мобільний пост Т Ц К, інший – авто військовослужбовця. Для активації вибухівок планувався дзвінок на прикріплені мобільні телефони. Також агент встановив приховані відеокамери для фіксації наслідків атак. Втім, співробітники С Б У затримали диверсанта на завершальному етапі підготовки. У готельному номері знайшли вибухівку та докази співпраці з Ф С Б. Зловмиснику оголошено підозру в державній зраді й незаконному поводженні з вибухівкою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Також встановлено місцевого мешканця, який виготовив С В П. Тривають слідчі дії.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла черговим спробам російських спецслужб здійснити серію вибухів на Львівщині.